Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт усім! Світ тварин, він же такий величезний і різноманітний, просто голова обертом. Але сьогодні ми з вами подивимось на одну, скажімо так, дуже особливу родину. Родину, до якої, до речі, належимо і ми з вами. Ну що, готові зануритись у дивовижну історію хребетних? От, дивіться, риба, жаба і дельфін. Здавалося б, ну що між ними може бути спільного? Абсолютно різні створіння, правда? Одна плаває собі у воді, інша стрибає і по суші, і у воді, а третя – це взагалі ссавець, який вирішив повернутися в океан. Але є одна річ, що їх фундаментально об'єднує. Цікаво, що б це могло бути?
І відповідь – усі вони хребетні. Точно! У них у всіх є внутрішній скелет, а його основа – це хребет. Знаєте, це може здатися такою простою деталлю, але насправді це була справжня революція. Саме ця особливість і дозволила їм розселитися і завоювати, ну, практично кожен куточок нашої планети.
Отже, ось наш план. Ми пройдемося еволюційним шляхом хребетних, подивимося на п'ять основних класів. Почнемо з риб, тобто з життя під водою. Далі земноводні з їхнім подвійним життям. Потім зануримося в лускате царство плазунів. Звідти злетимо в небо з птахами. І наостанок поговоримо про ссавців, наших, так би мовити, волохатих родичів.
Ну що ж, поїхали. Перший розділ – риби і їхнє життя під водою. Саме з них, з цих піонерів, все і почалося. Це перші хребетні, які стали господарями водного простору. Тільки подивіться, риби – це просто ідеальний приклад адаптації. Вони просто створені для життя у воді. Буквально кожна частинка їхнього тіла – це результат мільйонів і мільйонів років еволюції саме в цьому середовищі.
Давайте розберемо по пунктах, що робить рибу рибою. По-перше, для руху у них є плавці. Тіло, вкрите лускою, це такий собі захисний панцир. Дихають вони, звісно, зябрами, інакше під водою ніяк. Розмножуються, відкладаючи ікру. І що дуже важливо, вони холоднокровні, тобто їхня власна температура тіла цілком і повністю залежить від того, наскільки тепла чи холодна вода навколо.
Гаразд, з рибами розібралися. А тепер наступний еволюційний крок. Подивимося, як життя наважилося вийти на сушу. І тут на сцену виходять земноводні, або ж амфібії. Сама їхня назва, до речі, буквально означає подвійне життя. І це не випадково.
І ось тут починається найцікавіше. Їхній життєвий цикл – це щось неймовірне. Все починається з поголовка, який живе у воді і дихає зябрами, ну, як маленька рибка. А потім, бац, він перетворюється на дорослу тварину, яка вже може спокійно жити на суші. Це ж справжній живий міст між водним і наземним світами.
Так, що ж у них особливого? Ну, по-перше, у них вже є кінцівки для пересування. Шкіра в них гола і вкрита слизом. Це, до речі, суперважливо, бо вони можуть дихати не тільки легенями, а й через шкіру. Але є і мінус – їм треба постійно бути біля води, щоб не висохнути. Ікру вони, як і риби, досі відкладають у воду. Ну і так, вони теж холоднокровні.
Добре, рухаємось далі. Наступна група зробила те, чого не змогли амфібії. Вони зробили рішучий крок і повністю розірвали зв'язок з водою для розмноження. І це, звісно, плазуни, або ж рептилії.
Ось вони, справжні завойовники суходолу. Ящірки, змії, черепахи. Їхні круті адаптації дозволили їм піти далеко-далеко від річок та озер. Вони змогли жити там, де амфібіям і не снилося. Наприклад, у спекотних пустелях.
І як їм це вдалося? А ось як. По-перше, шкіра. Вона суха, вкрита міцною лускою, яка не дає волозі випаровуватися. По-друге, і це просто геніально, яйце. Яйце з твердою оболонкою, яке можна відкласти просто на суші, і малюк буде в безпеці. Дихають вони вже виключно легенями, але вони все ще холоднокровні.
Давайте на хвилинку зупинимось. Що це взагалі означає холоднокровний? Ну, якщо просто, то це коли твоє тіло не вміє само себе гріти. Ти повністю залежиш від тепла ззовні. От бачили колись, як ящерка годинами лежить на сонці? Це вона не засмагає. Це вона, так би мовити, заряджає свої батарейки, щоб мати енергію рухатися.
Окей, половина шляху позаду. Давайте швиденько підсумуємо. Ось ця табличка чудово все показує. Ми бачимо чітку еволюцію. Від риб, що повністю залежать від води, через амфібій, які живуть на два світи, до плазунів, що остаточно завоювали сушу. Але є одна спільна риса – всі вони холоднокровні. А тепер тримайтеся, тому що далі буде справжній прорив. Наступна група не просто живе на суходолі, вона його підкорила і злетіла в небо. Так, мова йде про птахів.
Ох, яка краса! Тільки погляньте! Крила, пір'я, надлегкий скелет. У птаха буквально все, кожна деталь створена для того, щоб літати. І знаєте що? Це одна з найуспішніших груп хребетних на всій планеті. Факт.
Так, що ж робить птахів птахами? Ну, звісно, тіло вкрите пір'ям, передні кінцівки – це крила. Дихають легенями, відкладають яйця з твердою оболонкою. Здається, схоже на плазунів? А ось і ні, бо пір'я – це не тільки для польоту, а ще й для тепла. І це підводить нас до головної фішки. Птахи теплокровні. Це змінює все. І знову, давайте розберемося. Теплокровний – це коли твій організм сам собі пічка. Ти можеш підтримувати постійну температуру тіла. І байдуже, що там на дворі – спека чи мороз. Це ж гігантська перевага. Можна бути активним і вдень, і вночі, жити і в Арктиці, і в пустелі. Але є й ціна. Така пічка вимагає просто шаленої кількості енергії. І ось нарешті ми дісталися до нашого власного класу – до ссавців, до наших, так би мовити, родичів. І це, мабуть, найбільш різноманітна і дивовижна група з усіх. Но ви тільки подивіться: кажани в небі, дельфіни в океані, кроти під землею, коні в степах, ссавці є абсолютно скрізь. І ось ця здатність пристосовуватися до будь-чого – це і є їхня головна суперсила. Так що ж їх усіх об'єднує? Кілька ключових речей. По-перше, шкіра вкрита волоссям чи хутром. По-друге, вони не відкладають яйця, а народжують живих дитинчат. І, мабуть, найголовніше, вони вигодовують цих дитинчат молоком. Дихають, звісно, легенями, і так само, як і птахи, вони теплокровні. Ну ось, тепер ми бачимо всю картину цілком. Ця таблиця – ідеальний підсумок нашої подорожі. Якщо придивитися, можна побачити два величезних еволюційних стрибки. Перший – це коли плазуни остаточно завоювали суходіл. А другий – це поява теплокровності у птахів та ссавців. І саме це дозволило їм стати такими різноманітними і захопити всю планету.
Отже, від води до суші, а потім і в повітря, ми бачимо, як життя постійно адаптується. Ми пройшли весь цей шалений шлях від простої риби до складної екосистеми, частиною якої є сьогодні. Кожен новий клас тварин був відповіддю на нові виклики, і це, знаєте, змушує задуматись, а що ж буде далі? Які виклики чекають на хребетники у майбутньому, і як життя адаптується цього разу?